Любов, це ж саме, що може бути. Любов до життя, любов до сонця. Оце мені саме дорога. От батько мій сидить. Я дивлюся на нього, і це Захарко, а він же красивий який був. Ой-ой-ой. Він Яворницькому носив кореспонденцію. Він мене повів до Яворницького, представив, що я такий-то, такий-то, значить. А батько там у нього був як екскурсовод. Він допомагав багато, працював. Ну, я що радий, що одержать орден Леніна, це ті роки, що був листоноша. На весь Радянський Союз він один. <laughs> Будь таким скромным и деятельным, каким был пятьдесят третий год, пожалуйста, тем. тридцать шесть лет было, дорогой Вася. Надо быть поскромнее. И тут пузо, вы, выставил пузо, ах ты, что ты. <laughs>